Усім привіт! Мене звати Йожиков Захар. Я учень 4 Б класу Давидівського ліцею імені Тараса Григоровича Шевченка. Я хочу вам розказати про воду. Я цю тему вивчав на уроці ЯДС. Вода має три різних стани: це рідка, тверда і газоподібна. Перший стан – це лід. Його можна отримати, заморозивши воду в холодильнику. Зараз я вам це покажу. Лід прозорий або сухий. Ще він утворюється зимою на водоймах, на поверхні води зробиться лід. Другий стан – це мокрий, це звичайна вода. Вона може приймати форму будь-якої посудини, в якій вона знаходиться. Зараз я вам це покажу. Вода може прийняти форму горнятка, стакана і навіть сердечка. Вода прозора, як лід. Вона без смаку, але добре втамовує спрагу. Вода з джерел чиста, бо вона проходить природню фільтрацію, тому її можна одразу пити. Третій стан – це газоподібний, це пара. Його можна отримати, закип'ятивши воду у чайнику. Зараз я вам це покажу. Цей стан відрізняється від інших станів, тому що його не можна випити або з'їсти. У природі пара утворюється, коли на водоймі або в калюжах світить сонце, і вода випаровується у хмари. На цьому у мене все. Всім до побачення, всім па-па!